Вітаємо у глибокому зануренні. Сьогодні ми занурюємось у перші 5 розділів роману Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні?».
Доброго дня.
Наша місія – спробувати розібратися, як же формувався характер Чіпки Варениченка, головного героя, і яке суспільство було навколо нього.
Так, перші розділи – це значно більше, ніж просто знайомство. Це, я б сказала, витоки його драми. Починається все так ніби спокійно, навіть ідилічно, Чіпка на полі весною.
Але ж одразу якась напруга, от бачимо хлопця, ніби звичайний, а автор одразу раз акцент на дуже палкому погляді. Там і сміливість, і якась хижа туга.
Точно.
І потім оця раптова зустріч, майже містична, з польовою царівною. Звідки вона там? Що це?
А це, власне, і задає тон. Його життя, не буде простим, буденним. Ця зустріч його бентежить, вириває з себе, але Мирний нас швидко повертає, так би мовити, на землю.
До реалій.
Ага, бідна хата, хоч і охайна, втомлена мати Мотря, але справжні корені його, його бурі внутрішні, вони ж у минулому.
І тут одразу глава двужон. Це ж просто як обухом по голові. Історія батька, Остапа, який насправді Іван Притика.
Так.
Прибулець обманув громаду, одружився, а потім бац, виявляється, що інша сім'я на Дону, що він, можливо, кріпак, утікач.
Ну так, це ж не просто історія, це клеймо. І не тільки соціальне, безбатьківщина, виродок, як його потім дражнять діти. Пам'ятаєш у третій главі «Запорток Байстрюк»?
Жахливо.
Але це ще й, можливо, спадковість. Батько ж не просто обманщик, а, можливо, бунтар. І ця тінь, вона над Чіпкою висить ще до того, як він правду дізнається.
І в цьому жорстокому світі єдина розрада – світло, бабуся Оришка. Вона ж йому і казки, і пояснення світу, формує його допитливість.
Так, вона його пестує, виховує, але чи не посилює цим його певну, скажімо, відособленість? Бо її світ казок, любові
Контрастує з реальністю.
і суворістю матері, Мотрі, вона ж зламана життям, оцією ганьбою, злиднями. Вона любить сина, звісно, але ця любов часто через покарання, іноді жорсткі.
Це породжує образу, відчудження. А пам'ятаєте той епізод з іконою, як він її очі видовбує?
О, так.
Щоб вона не бачила, як він хліб крадькома їсть. Це ж моторошно. Так по-дитячому буквально і водночас...
Але це вже не просто дитяча витівка, це, я б сказала, рання кристалізація його риси буквально сприймати несправедливість і готовність бунтувати проти будь-якої влади, навіть вищої, якщо вона сліпа до його страждань. Розумієш?
Розумію. Потім він іде в найми до діда Уласа, пастухом, і ніби знаходить спокій на природі. Дід Улас такий моральний авторитет, говорить про гріх, про справедливість.
Так, дід намагається йому прищепити основи співчуття до живого, поняття гріха. Але ж саме там, от на тлі цих розмов про добро,
Епізоди з горобенятами.
саме він.
І що важливо, ініціатива ж іде від Чіпки «давай краще їм голову поскручуємо». Він щойно слухав про гріх і тут же знаходить виправдання в легенді про жив-жив.
Вражаючий контраст. Це що, просто дитяча жорстокість, чи вже ота хижа туга проявляється? Невже уроки діда не засвоюються?
Схоже, що засвоюється, але дуже вибірково. У ньому вже тоді борються оце прагнення справедливості, яке він бере від бабусі, від діда, і оця темна імпульсивна жорстокість. Це дуже тривожний сигнал, насправді.
Далі п'ята глава. Тайна не тайна. І знову контрасти. З одного боку спадок, якесь покращення матеріального стану, а з іншого – смерть найріднішої людини, бабусі Оришки. Який це удар!
Це руйнує його світ, фактично. Смерть бабусі – це не просто сумний погляд назавжди, це глибоке питання про смерть, про справедливість взагалі. Він втрачає емоційний якір. І от саме в цей момент, коли душа розхитана,
Відбувається ключова розмова з дідом Уласом.
про скасування кріпацтва.
Так. Коли дід кидає цю фразу «Кому воля, а кому не воля».
І Чіпка ж реагує миттєво, гнівно, погрожує панові підпалом, я йому такого пущу півня.
Ох, його відчуття соціальної несправедливості просто вибухає.
І тоді дід Улас, бачачи оцей спалах, розкриває йому головну таємницю.
Що його батько?
Що його батько був панським кріпаком і бунтарем змалку.
Отже, картинка складається. Перші глави – це такий, знаєш, котел, в якому вариться характер. Бідність, осуд суспільства, втрата, любов бабусі, суворість матері.
Роздуми про справедливість і оці спалахи жорстокості.
І фінальний акорд «Правда про батька».
Гнів. І от питання, яке зависає в повітрі. Куди тепер його повернеться усвідомлена спадковість? Який шлях він обере? Саме так. Між оцією спрагою справедливості, можливо, навіть боротьби за неї, і руйнівною силою, що вже проявилася в ньому.
Над цим точно варто замислитись. На цьому наше глибоке занурення на сьогодні завершується.
Дякуємо, що були з нами.